Вітаю всіх! Розпаковка замовлення по каталогу за лютий місяць. Ось таку коробочку сьогодні забрала з почти. Тут у мене майже усе замовлення клієнтів. І так, що ж полюбляють замовляти клієнти? Перше, що у мене замовили, ось такий гель. Це йде з екстрактом уже паприки. Він також позбавляє від втоми і можна його використовувати при антицелюлітному масажі. Клієнтка замовила дві баночки. Наступне, клієнтка замовила ось такий чоловічий набір. Все не вміщається. Так, це у нас олійка для бороди та вус. Наступне це ось такий шампунь для волосся. Це гель після бриття, а це пінка для бриття. Так, ще один чоловічий набір у мене замовили. Ось такі парфуми Баолі. Дуже багато чула позитивних відгуків про ось цей парфум, і в мене вже його клієнти замовляли. І ще ось такий бальзам, також з серії Баолі. Так, наступне це я в подаруночок для клієнтів замовила. Ось такі кремчики, я вже розповідала, тут вони по 30 мл. Це новиночка попереднього каталогу. І собі за дуже й дуже вигідною ціною придбала ось таку міцелярну водичку. У мене вже закінчилася одненька, я просто в захваті від цієї міцелярної водички. Раніше я не любила міцелярних водичок. Я зазвичай знімала макіяж молочком для зняття макіяжу. Скільки я перепробувала міцелярних водичок, ну, ніяка мені не подобалася. А ця мені настільки зайшла. І плюс вона дуже й дуже економна. Я не знаю, ну, мабуть, на місяців 4 щоденного використання мені її дійсно вистачило. І це дійсно правда. Я її замовила за додатковою знижечкою. Якщо хочете знати, як можна зекономити, звертайтеся, розповім. І прийшов ось такий каталог уже за березень місяць. Ось таке моє невеличке замовлення моїх любих клієнтів, які мені довіряють свій вибір, і за це я їм дуже-дуже вдячна.